Ви впевнені, що ваша теплиця абсолютно порожня? Просто зараз, поки ви грієтесь у теплі, тисячі мікроскопічних ворогів причаїлися у щілинах каркасу та у верхньому шарі ґрунту, готуючись знищити ваш майбутній урожай. Багато дачників припускаються фатальної помилки, вважаючи, що зимовий мороз вирішить проблему з білокрилкою сам собою. Але що, як я скажу вам, що цей метелик навчився переживати навіть найлютіші зими, використовуючи своєрідний антифриз у власному організмі? Сьогодні ми не просто поговоримо про шкідників, ми оголосимо їм війну. Я покажу вам простий, але забійний алгоритм дій, який не залишить білокрилці жодного шансу перезимувати. Готові дізнатися секрет чистої теплиці? Тоді рушаймо. Перш ніж хапатися за оприскувач, давайте зрозуміємо, з ким ми насправді маємо справу. Білокрилка – це не просто дрібна комашка, це один із найстійкіших шкідників у світі. Останніми роками у наших садах усе частіше зустрічається не звичайна теплична, а тютюнова або бавовняна білокрилка, яка має колосальну резистентність до хімії. Взимку імаго, тобто дорослі особини, гинуть, але вони залишають по собі найстрашніший спадок – яйця та пупарії. Пупарій – це стадія так званого несправжнього кокона, капсула, яка надійно захищає личинку від хімікатів та холоду. Вони можуть ховатися на глибині до десяти сантиметрів у ґрунті або ж у мікроскопічних тріщинах полікарбонату. Саме тому поверхнева обробка восени часто не дає результату, і навесні ви знову бачите хмари білих метеликів. Найперше, з чого ми починаємо, ну і це надзвичайно важливо, це повне, просто тотальне прибирання всіх рослинних решток. Можливо, ви думаєте, що сухе томатне бадилля вже нікому не зашкодить, але насправді це ідеальний готель для зимуючих форм шкідників. Прибрати треба абсолютно все, не просто висмикнути кущі, а ретельно зібрати опале листя, матеріал, яким ви підв'язували рослини, і навіть верхній шар мульчі, якщо ви її використовували. Кожна суха стеблина – це потенційний бункер для білокрилки. Спаліть ці рештки або вивезіть їх якомога далі, за межі вашої ділянки. Ніколи, чуєте, ніколи не кидайте бадилля із зараженої теплиці у компост, інакше ви ризикуєте рознести цю заразу по всьому городу вже наступного року. Це основа, без якої будь-які подальші кроки просто не матимуть сенсу.
Тепер давайте поговоримо про миття теплиці, але одразу забудьте про те, щоб просто ополоснути її водою зі шланга. Сама вода не змиє ні жирового нальоту, ні воскової плівки, під якими ховаються яйця шкідників. Нам потрібна активна речовина. Найдоступніший та найефективніший варіант – це розчин господарського або зеленого калійного мила. Але тут є важливий нюанс. Розчин має бути максимально густим і концентрованим. Наносьте його рясно, використовуючи щітку або губку, і стежте, щоб піна потрапила в усі стики, пази та щілини між каркасом і полікарбонатом, адже саме в цих щілинах зимує до тридцяти відсотків усієї популяції шкідників. Залиште піну на поверхнях хоча б на годину, щоб вона встигла розчинити захисні оболонки шкідників, і лише після цього змивайте. М-м. Переходимо до найважчої ділянки нашої боротьби – це ґрунт, адже саме тут зимує основна маса шкідників. Багато хто радить просто перекопати землю, сподіваючись, що мороз виморозить личинок. Це міф. Личинки білокрилки у стадії пупарію легко витримують значні мінусові температури. Якщо ви просто перевернете пласт ґрунту, ви можете навіть допомогти їм, додатково укривши їх снігом чи пухкою землею. Наше завдання – порушити їхній спокій, використовуючи хімічні чи біологічні методи. Якщо зараження було дуже сильним, варто розглянути варіант зняття верхніх п'яти сантиметрів ґрунту. Так, це трудомістко, і так, це важко, але це гарантовано прибирає вісімдесят відсотків усіх запасів шкідника з теплиці. Замініть цей шар на свіжий перегній або торф, в якому шкідників точно немає. Якщо видалення ґрунту – це для вас занадто радикальний захід, тоді звернімося до хімії, але підходьте до цього розумно. Поливати землю окропом – це старий дідівський спосіб, але на великих площах він малоефективний, адже ґрунт надто швидко охолоджується. Краще застосовувати препарати на основі міді, наприклад, мідний купорос. Він діє не стільки як інсектицид, скільки як потужний дезінфектор. Купорос знищує грибки, на яких часто паразитують шкідники, і створює для них вкрай несприятливе середовище. Однак пам'ятайте, мідь має властивість накопичуватися в ґрунті, тому використовуйте цей метод не частіше одного разу на три-чотири роки. Концентрація має бути робочою, суворо відповідно до інструкцій, щоб остаточно не спалити корисну мікрофлору.
Розберімо популярний метод – сірчані шашки. Щодо них точиться чимало суперечок. З одного боку, сірчистий ангідрид, який виділяється під час горіння, проникає скрізь у кожну щілину, вбиваючи все живе. З іншого боку, він спричиняє корозію металевого каркаса теплиці. Якщо у вас оцинкований каркас, сірчана шашка може його зіпсувати буквально за кілька сезонів. Але якщо каркас фарбований чи дерев'яний, це один із найкращих способів знищити білокрилку. Важливо, перед використанням теплицю потрібно ретельно герметизувати, заклейте всі щілини скотчем, зачиніть квартирки і не забувайте про безпеку, запалюйте шашку і тікайте, адже цей газ надзвичайно токсичний для людини. А тепер поговоримо про біологічну зброю, що ефективна навіть у холодну пору року. Йдеться про ґрунтові гриби, такі як метаризіум та боверія. Це справжнісінькі хижаки мікросвіту. Спори цих грибів, потрапляючи на хітиновий покрив личинки, що зимує, проростають усередину і буквально пожирають шкідника живцем. На відміну від хімічних препаратів, у білокрилки не виникає звикання до цих грибів. Препарати з метаризіумом необхідно вносити у вологий ґрунт. Ідеально це робити під час відлиги, або якщо ви постійно підтримуєте в теплиці плюсову температуру. Грибниця розростеться, буде охороняти ваші грядки цілу зиму, знищуючи не лише білокрилку, а й дротяника. Є ще один цікавий спосіб, про який часто забувають – це тютюновий пил або спеціальні тютюнові шашки. На відміну від сірчаних аналогів, вони абсолютно безпечні для металу. Нікотин – це найпотужніший природний нейротоксин для комах. Використання тютюнових шашок ефективне проти дорослих особин, які могли залишитися, але може бути слабшим проти пупаріїв. Проте, якщо посипати грядки тютюновим пилом і злегка розпушити ґрунт, це створить нестерпні умови для личинок. Нікотин буде повільно вивільнятися у ґрунт, отруюючи середовище проживання шкідника. Це м'якший екологічний метод, проте він вимагає регулярного застосування. Пам'ятайте про проморожування, але робіть це грамотно. Залишайте двері та квартирки теплиці відчиненими навстіж у найморозніші дні зими. Нам необхідно, щоб земля промерзла якомога глибше. Але тут є одна хитрість – сніг – це ковдра. Якщо ви накидали снігу в теплицю на початку зими, ви фактично вберегли білокрилку від морозу. Не робіть так. Якщо маєте проблеми зі шкідниками, накидайте сніг лише наприкінці зими, ближче до весни, суто для зволоження. А от у люті Морози земля має бути голою і сухою. Це потрібно, щоб холод міг проникнути на максимальну глибину і знищити ті личинки, які не встигли сховатися надто глибоко. Пропоную сьогодні обговорити тему сидератів. Багато хто висіває гірчицю восени, щоб оздоровити ґрунт. Це чудово, але коли йдеться про білокрилку, тут є важливий нюанс. Якщо ви посіяли сидерати і не загорнули їх у ґрунт до зими, вони можуть стати прихистком для виживання цього шкідника. Білокрилка цілком може відкласти яйця на пізніх сходах гірчиці. Тому правило суворе: усі сидерати необхідно скосити і обов'язково загорнути в ґрунт до настання стійких холодів. Не залишайте зелену масу зимувати на поверхні землі. Перегниваючи в ґрунті, гірчиця виділяє ефірні олії, які додатково працюють як природний фумігант проти ґрунтових шкідників. І ще одна зона ризику, про яку часто забувають, це бур'яни довкола теплиці. Білокрилка не зважає на межі вашої ділянки. Якщо довкола теплиці росте кропива, снить чи мокриця, шкідник чудово там перезимує, а навесні одразу ж залетить у відкриту квартирку до ваших томатів. Обов'язково викосіть траву по периметру теплиці на відстані мінімум метра, а краще двох. Обробіть цю зону тією ж хімією, що й усередині, або хоча б просто перекопайте. Створіть так звану мертву зону або буфер безпеки, через який повзучим стадіям та личинкам буде складно перебратися. Почнімо з інструменту та його дезінфекції. Ми ж самі часто заносимо білокрилку назад власними руками: лопати, граблі, ящики для розсади, рукавички – усе це могло контактувати з хворими чи зараженими рослинами. Не полінуйтеся, замочіть дрібний інструмент у розчині хлорки або, наприклад, мідного купоросу. Тканинні рукавички краще взагалі викинути і замінити на нові, або ж випрати при температурі дев'яносто градусів. Мотузки для підв'язки, якщо ви їх використовуєте не один раз, обов'язково треба прокип'ятити. Здається, що це дрібниці. Але одна єдина самка, яка виживе, навесні дасть тисячі нащадків буквально за місяць. Існує метод, який називається провокація. Він ідеально підходить для тих, хто може поїхати на дачу рано навесні, коли сонце вже добре припікає, але на дворі ще прохолодно. Ви закриваєте теплицю, температура всередині різко підіймається, імітуючи літо. Шкідники прокидаються і виходять зі сплячки. У цей момент ви вішаєте жовті клейові пастки і проводите обробку потужним інсектицидом, наприклад, актарою.
Прокинуті та голодні шкідники одразу ж потрапляють під удар і не встигають розмножитися. Після цього ви знову відкриваєте теплицю і виморожуєте залишки. Цей метод гойдалки є дуже ефективним. Дуже важливий момент – це ретельна перевірка розсади, яку ви заносите навесні. Уся ваша зимова боротьба зійде на нівець, якщо ви занесете цього троянського коня з дому чи з магазину. Кімнатні квіти, як от фуксія або герань, часто стають прихованими розносчиками білокрилки. Якщо ви вирощуєте розсаду поряд із ними, ризик зараження стає майже стовідсотковим. Обов'язково введіть жорсткий карантин, обробіть розсаду системним інсектицидом, наприклад, Теппекі або його аналогом, за тиждень до того, як висадити її в теплицю. Це забезпечить рослині внутрішній захист на перший час. Розгляньмо, як правильно використовувати фармайод. Це надзвичайно потужний йодний препарат, що працює як ефективний дезінфекційний засіб. Його варто застосовувати для фінальної обробки теплиці після того, як ви помили її милом. Розведіть сто мілілітрів фармайоду у десяти літрах води та оприскайте абсолютно все – стіни, стелю і, звісно, ґрунт. Йод має високу проникну здатність, тому він буквально випалює грибницю та знищує яйця шкідників. Крім того, пари йоду також згубно діють на комах, але будьте максимально обережні. Фармайод дуже фарбує поверхні. Працювати обов'язково потрібно в респіраторі та захисному костюмі. М. Є ще один народний, але дуже дієвий спосіб для невеликих теплиць. Пролити ґрунт дуже темним насиченим розчином марганцівки. Це сильний окисник. Він працює за принципом випалювання органічних речовин, включаючи оболонки лялечок шкідників. Але будьте обережні, марганцівка має властивість закислювати ґрунт. Якщо у вас і без того кислий ґрунт, то після такої весняної обробки обов'язково треба буде внести доломітове борошно або золу для розкислення. Цього балансу потрібно дотримуватись, аби не нашкодити майбутнім рослинам. А тепер про сусідів. Білокрилка летить. Якщо в сусіда за парканом теплиця аж кишить шкідниками, то ваша ідеальна чистота протримається недовго. Домовтеся з сусідами про одночасну обробку. Це називається колективна фітосанітарна безпека. Якщо переконати сусіда не виходить, тоді повісьте на вентиляційні вікна дрібну антимоскітну сітку. Це фізичний бар'єр, і він справді працює. Білокрилка – поганий літун. Вона лише ширяє в потоках повітря, і сітка стане для неї нездоланною перешкодою.
Існує таке поняття, як хімічна ротація. Білокрилка звикає до всього. Якщо ви все літо обробляли її одним препаратом, то взимку обов'язково використовуйте засоби зовсім іншої хімічної групи. Якщо застосовували неонікотиноїди, візьміть піретроїди або фосфорорганіку. Чергування діючих речовин – це єдиний спосіб пробити імунітет усієї популяції. Уважно читайте склад на упаковці. Назви препаратів можуть бути різними, а діюча речовина одна й та сама. Наша мета – вдарити тим, до чого в них ще немає захисту. Пам'ятайте і про дерев'яні елементи теплиці, якщо вони у вас є. Це стосується бортиків грядок, кілочків та стелажів. Дерево – це пористий матеріал, який ідеально підходить для зимівлі шкідників. Усі дерев'яні частини потрібно побілити густим вапном із додаванням мідного купоросу. Вапно запечатає пори, а купорос подбає про дезінфекцію. Якщо деревина стара і вже підгнила, нещадно її замінюйте. Гнила деревина – це розсадник не лише для комах, а й для хвороб. Краще взагалі замінити дерево на пластик або шифер, адже там шкідникам набагато складніше сховатися. Хочу згадати про препарат тридцять плюс. Це вазелінова олія, яка створює повітронепроникну плівку. Зазвичай її використовують у саду ранньою весною, але вона чудово підходить і для обробки конструкцій теплиці. Плівка з олії обволікає яйця та пупарії, повністю перекриваючи їм доступ до кисню. Вони просто задихаються. Це механічний спосіб знищення, до якого шкідники не можуть виробити стійкості. Обробіть емульсією всі стики та важкодоступні місця каркаса. І насамкінець комплексний підхід. Не покладайтеся лише на щось одне. Ідеальна схема виглядає так. Приберіть усі рослинні залишки, помийте з милом, обробіть фармайодом або міддю, внесіть у ґрунт метаризіум і проморозьте. Так, це звучить як багато роботи. Але повірте, боротися з хмарами білокрилки влітку, коли на кущах висять помідори, у десятеро складніше і небезпечніше для здоров'я. Краще витратити один день взимку чи пізньої осені, ніж втратити весь сезон. Зробіть це зараз, і навесні ваша теплиця подякує вам. Оце так поворот, чи не так? Виявляється, просто залишити теплицю відкритою на зиму недостатньо.
Ми з вами розібрали цілий арсенал методів від звичайного прибирання до біологічної зброї та потужної хімії. Головна думка, яку я хочу, щоб ви запам'ятали: білокрилка не прощає лінощів, вона виживає там, де ми щось не догледіли. Але тепер у вас є знання і чіткий план дій. Застосуйте хоча б три методи з перерахованих, і ви побачите колосальну різницю вже наступного сезону. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ці поради були корисними, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити відео про весняну підготовку розсади. А тепер запитання до вас. Який найбільш незвичний спосіб боротьби зі шкідниками ви застосовували і чи спрацював він? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо.